Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як жав- як завжди, Стар. І в цьому відео я хочу розповісти повний гайд для новичка в грі War Robots. Собственно, давайте починати. Перший раз, коли ви запускаєте гру, у вас буде доступний робот Дестрієр. Цей робот е, надається з перших рівнів. На першому рівні він уже вам буде доступний, ви будете м, грати в битвах, заробляти серебро, і потім вам розкажуть, щоб відкрити наступну ячейку, так би мовити, на, на наступний слот. Далі покупаєте, типа, козака, да, він хороший для захвату маяків. В принципі, тут нічого такого складного немає. Перший дестрієр. Не прокачуйте цього робота, це я просто так прокачав. Я не дивився відео, в принципі, зараз я все знаю. Потім козака покупаєте. Е, Ніякі пушки тут не надо. Оце типа молоте, він стоїть за замовчуванням, не треба їх там прокачувати, не треба якусь там фігню покупати. Не треба цю херню покупати, як ви, як, як, як багато хто там робить. Як я, наприклад, робив в вісімнадцятому году, в вісімнадцятому році, покупав краску за сто золота. Короче, це просто був трендець. І потім стоїть поміняти на більш хорошого робота Наташу. Це найкраще, що є за серебро, за залізо в цьому магазині для новичка. Це найкращий робот. Але сразу скажу, що Наташа йде не з гарною збіркою, а такою більше кривою. Тому що ну, ну два Нашама і два Норікума, чи як він там, ну, ну короче, не знаю, короче. Це більш е, гавняна, <laughs> гавняна збірка. Ну, для дальньої, по-перше, Норікум вообще хрен попадеш, а Нешером вони, ну скільки там дамага? Всього ж чотири. Всього лиш то п'ять тисяч? Та ну ні, фігня. Але якщо це складно купити, або вам не хочеться Наташу покупати, зараз я Наташу все одно, Наташа, то можете купити Лео. Лео також гарний робот, тому що у нього є три легкі слота під пушки і один тяжкий. Ну, в принципі, різниця тут не така. І ж прямо колосально, просто один слот для тяжкої і три слота для легких пушок. В принципі, Лео іде прямо за залізо, це найкращий робот именно в плані, що дуже багато прочності у нього. У нього, дивіться, тисяча шістсот вісімдесят тисяч триста прочності.
Це найкращий робот за залізо. Именно в плані прочності. Ну і в принципі за збіркою тут уже гарна збірка, вона найкраща. Три пінати, один тандер. Це взагалі найкраща збірка именно в плані за замовчуванням. Тому що якщо ви будете її покупати як в плані Наташі, дивіться, от ця збірка, яка має стояти. В принципі, тут нічого складного, так? Два тандера, ой, ну да, два тандера і дві пінати легкі. А тепер дивіться, скільки тандер коштуватиме. Це просто, це просто гандела. Це просто габела. п'ятсот вісімдесят тисяч одна пушка, блять, стоїть просто... Ні, це реально. Просто п'ятсот вісімдесят тисяч сто... коштуватиме одна пушка. Я вам кажу, типа, краще сто відсотків або Наташу, або Лео. Ну, або якщо вже вам хочеться зекономити, прям так мощнецьки, то, ну, можете купити робота Вітязь. Це також непоганий робот, тільки він з, теж з лівою збіркою. Збірка у неї, у нього трішки не та. Вроді, як якщо ми зайдемо в інфо, то ми можемо побачити, типа, Thunder два Панішера, там Trident Пінати і всяка фігня. Ну, Trident чи Trident не купуємо. Thunder — це найкраща пушка за залізо. Тому що в неї дамаг навіть на п'ятому рівні вісім тисяч шістсот сорок! Це просто піпець один. У багатьох роботів там, наприклад, Гриффіна, я не знаю, там, ну, Лео, Наташа, там, Казаки, Дестрієри, там, я не знаю, Патон, там вообще оцей Тандер знесе там всіх просто. Як, ну, цього, конечно, вже не знесуть, але я цим не буду казати, що це на грані. Ну, чотири тисячі, чотири тисячі, блін, золота, ну це издевательство. Тому краще б купувати або Лео, от Лео, або Наташу. Ну, Вітязь це вже так, на, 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 на як сказати вам, <laughs> на крайній випадок. Ну, що Вітязь тут треба буде покупати дві пінати, а дві пінати у нас скільки стоять? Так. двісті дев'яносто тисяч одна піната стоїть. Ну це просто піпець, я маю. двісті дев'яносто! Як ви думаєте, е- за скільки боїв от новичок зможе заработати серебра? В першій рівні до двадцять першого. Ну, приблизно десь там, ну, може, мільйон, там, мільйон чотири, мільйон п'ять, може. То це просто капець, він, ну, дестрієра, ну, тут не надо його видаляти, він пусть буде. Це такий, хоро... ну, теж нормальний робот. Все нормально, типа, да?
А два козака, як я тут поставив, це просто чисто так е, я хочу забити цей ангар, тому що в мене є мій основний, у якому роботи просто офігітельний, от гляньте. Ну просто триндецький, да? Ну, якщо я покажу цей ангар новичку, то він скаже, він просто в обморок піде, да, і скаже: "Ой, ну вас нафіг, я не буду грати в цю гру", тому я переключаюсь на цей ангар. Ну, еще вторые есть, там, ну, херня всякая тут, короче, тысячу покупать э, ангар. І потім роботів там ніфіга немає. Ну, короче, це я розповів, да? Що найкращий робот або Наташа, або Лео. Давайте я вам покажу, як покупати Лео. Фігачте так, мо, ну або як хочете, і покупаєте. У мене заліза не так багато, просто я не хочу покупати, а то у мене всяке говно е, именно в інвентарі. Тому мені треба економити, короче. А то я вже ось, е, у мене було одинадцять мільйонів заліза, а так як я покупав ось сюди ще пушки, спіралі і молот, потім два тандера, дві пінати. То це просто те капець. М. Тепер саме найкрутіше в цій грі. Титани. Мо. Ну, у мене поки титан на першому ангарі, але це титан, в принципі, він як великий робот, в якому мільйон прям по прочності, мільйон дамага пушки фігачать, дві способності твою наліво, да. І, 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 і дивіться, який красавчик. Ну, блін, це просто піпець. М. Давайте я вам покажу мов. М. Давайте подивимося описання, що вообще він є. <coughs> Ну, в принципі, тут нічого такого інтересного, всяке біліберда, а потім давайте краще я вам розповім. Короче, кіт д- дається на двадцять першому рівні, це як начальний. У мене зараз ліга е, Gold два, ну, типа золота два. Але е, в двадцять перший рівень, як правило, зарабатують там або серебро. Ой, серебро. Е, ну да, короче, срібло, сріблона ліга. Ліга, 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 ось така. Ой, нет. Ой, ось рекет, в який ви починаєте, потім привейт, потім бронза, і от сільвер ліги ви набиваєте собі титана. Угу. Потім у вас тут буде титанчик відкриватиметься. І це також великий робот з багатьма прочностями. У нього переваги такі, те, що він м, якби заряджається зразу за кіли, там, за маяки. І просто заряджається, як ви бігаєте на цих базових роботах, там кіли, дамаг, щось там і так далі.
І, короче, оці пушки Реталіатор і Vengeance, в принципі, це такі базові пулемети. Базові, ну, я не знаю, як українською сказати. Ну, буду, вибачте, буду назвати їх пулеметами. Оці базові пулемети, вони, в принципі, непогані, да? Тільки м, у них дамаг трішечки е, нехороший, шістсот вісімдесят чотири, а Vengeance, ну, т- о, тут уже солідніше, да, скажете, дамаг, ну, блін, ну тисяча дев'ятсот чотири, ё-моё, блін. А перезарядка у реталіаторів і Vengeance одна й та сама. І потім з якогось там рівня, я вже точно не пам'ятаю, у вас буде відкрита спеціалізація. Спеціалізація — це як поставити модулі, модулі. Тільки тут ви поставите сразу якби пасивні і активні модулі. Це пасивні, а це пермамен... перманентні. Перманент... Ой, блін. Кор- Коротше, оці, е- оці ефекти прокачуєте за оцю, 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 оцю штукендрію, за модулі. Модулі. Открыть там слоти для специфі... Ой, специфікацій. Открывайте. Потім тут пасивні модулі ви також відкриваєте, качаєте. <coughs> І все, типа, закінчується. В принципі, нічого такого цікавого. А тепер мені прийдеться перший ангар відкрити і показати вам, що тут за охренеть, що тут таке є. Ну, це просто піпець. Я тут не качав, що в мене не було модулів, а тепер є. І тепер дивіться, прокачка. Типа ось нажимаєте на цю штучку, можна вибрати секцію або атак. Атак ми не вибираємо, атак гівно. Defense — це захист, ну, такий нормальний, середній рівень. Рейдер або саме останнє, просто імба. Прокачка на титанів, два дамага, потім пасивні, перманентні, пасивні, перна... Ой, перманентні. Тут, тут, як правило, ми вибираємо перший слот, ну, типа, ось є второй, а це перший. І далі тут другий, перший, перший всегда вибираємо. Далі, що вам сказати, у нас є пілоти. Пілоти — це така сама фі- штучка, як на роботі. Те саме уміння, ми їх прокачуємо тільки титани за платину, точніше, пілоти для титанів за платину, а для роботів за золото. Ну, в принципі, ё-моё, ніфіга себе, да? Типа хтось скаже, всього ж тут три платини, а в мене було чотири платини. Типа на перших рівнях чотири, а на двадцятому, блін, три платини, ё-моё, а чо так якось нерівномірно, да? Короче, ця штука прокачує на Т три, Т чотири і Т... Ой, подождите. Т два, Т три, Т чотири. Як правило, ще є Т один, тобто, тобто самий непрокачаний скіл. Конечно, можно вообще охренеть и рандом скилл, або купить прямо цей скіл. Можна тут вообще ось дивись, скільки скілів, ё-моё.
От оце охренительный модуль gives Kid a permanent starting bonus to Titan Charge in every battle. Mm. Короче, коли ви починаєте битву, у вас зелений титан заряд- заряджений на один відсоток. Короче, це можна прокачати, там можна п'ять відсотків, там я не знаю точно. Механіксами. Давайте я вам розповім, який модуль найкрутіший для роботів і для титанів. Ідемо, дивіться. Оце Heavy Wage, тоже хороший модуль. Ось, там ось Heavy Wage Butler, тоже хороший. Прокачує дамаг. Тут титанів, потом и durability, це просто пипец. Hot Head, Master Gunsmith, чи, ну да, міс. Armor Expert, Titan Master, Deft Survivor. Ну, в принципі, тут я не знаю точно. Тут ви можете найти. Ну, дивіться, на два і, типа, на secondary, типа на таку вспомогательну способность і на основну. Ну, короче, не брать вообще. Механик хороша. Spy, типа як шпіон. Cautious пілот хороший. Ну, швидкість вам не така важлива, от прочность, да. Tough Guy, Survivor. Engine Expert, ну так, частково. Може і пригодиться, а може і не пригодиться. <coughs> Оце типа на secondary не вибирають оце Феро... Ferocious Guardian. Це краще не надо. Рот, Roadhog, просто збільшена швидкість. І все. Оце не надо, традиціоналіст. Способності не будуть активні, але прочна служба всього ж на три відсотки, максимум шість. Ну ё-моё, фігня. <coughs> Ну і все, тут, в принципі, вже нічого такого цікавого. Надіюсь, я по е, скілов вже все розповів. Можна, конечно, все це помінять, там тренінг, короче. Просто капец. Тут есть, конечно, всякие на, на роботе, все тут есть показано прямо, що тут, які пілоти существують, прям всі. Прям всі. Прям всі. Ну, це просто трындец. Ну і тут ви вже можете без мене розібратися. Тут вам все тут розписано.
Ну, надіюсь, м, м, мої слова будуть краще, якщо чесно. Тепер давайте пройдемося. Ну, в принципі, про лідерборд, я думаю, ви когось там знаєте, да, у, у этого, блин, ютубера, да? Потому що гайд, в принципі, ну, почти ті слова, якщо так можна сказати. Я деякі слова <laughs> вкрав у ютуберів. Ну і додав, конечно, своє, щоб не було видно, що, ну, прям вкрав, ну йому. Ні. Це мій власний, ёб-моё. Ну, короче, про лідерборд я сам ни хрена не понимаю. Ну, в принципі, що тут? Відкриваються лідерборди за, за, за завданням, які тут розписані. Для е, відкриваємо Data Pass, там Silver, Winning Battle, фамочки. Потім заповнюєте всю цю лінійку і отримаєте Ultimate Datapad. Ну, в принципі, тут, е, що скажу вам? Ну, в принципі, всього, що Ultimate е, таке, Ultimate таке, Ultimate таке і Ultimate таке. Ну і оце. Ну, це взагалі не кажем, ё-моё. У мене такі самі A R M M вісімдесят два, тільки обичне є. Все, закончили. Вони те саме. Ну, тільки не надо такі, як Silver, типа, окантовка у них така м, серебриста, от на це не надо заходити і навіть донатить, якщо що. Це говно, от краще таке або зелененьке, або таке червоне, на яке я вам тільки що показував. Або це. Тут теж всяке, ну, хороше. Магазин для бідних. Ага. Тільки тут інколи є за донатик, типу оце. Ну, донат, йома, ну, ви розумієте, донатна гра. Ну, блин. Короче, все дивимося за рекламою і отримаємо деякі, ну, для мене круті бонуси, тому що в мене ніфіга нічого немає. Маркет, в принципі, для як скрині раніше були в інших іграх, так і тут. За битву ми отримаємо е, ключики і відкриваємо бронзові, або silver, або е, золоті скрині. В принципі, те саме. А, і, кстати, ще одне. Заповнюється супергра. І тут можна виграти титанів, як я вам сказав, і роботів. Мастерська — це вообще важлива річ, тому що тут можна збирати таких, ну, я не знаю чесно, ну, таких, ну, може, хороших роботів. А самі хороші — це Очокочі, Фенрір. Ну, для мене Локі, тому що, ну, маяки треба захвачувати. Там Кюрія теж хороший робот, Лінкс там, Сераф, ну, Скирос. Я не знаю точно, може, він такий самий хороший робот. Ну, чесно, як я грав, у мене він є. Я його вибив якраз із супер скрині. Мені... Ой, супер, з золотої скрині. Мені він не дуже. Ну, хоча я нам ще і граю, в принципі, нормальний. Кепрі, отличный робот підтримки, Сирена.
Ревенант. Ну, в принципі, він застарілий робот, але ну, теж нічого так погано. Я грав на нього. Орочі був теж імба, ну, зараз він е, не такий хороший. Скорпіон, такий теж хороший робот. Ну і тут уже Т три пішли Титани. Ну, для новичків е, Фенрир. Арес, ну, теж підійде, він активує способність Абсорбер, типа це непробиваємий щит, який нескінчений, фіг проб'єш. Він взагалі нескінчений, тільки таймер у нього, коли він не стіче. Потім у нього такі лучі, палки, <laughs> палки-копалки, потім цими палками-копалками він фігаче в роботів і сносить за один удар. <coughs> Бліц теж, ну, він швидкий робот. Для маяків самий раз. Ну, короче, Аріс, Фенрир. Для робота підтримки Мендер. Мендер, ну, так я не, я не скажу, що він прям хороший, но він і непоганий. У нього швидкість сорок три кілометри на годину. Ну це просто, ну ё. Я, кстати, читери на хел, на Хелбурнери. Я думаю, всі дивились, да, ті читери? Як активує Phase Shift, типа невидимость. Хелбурнер фігачить своїм динамітом з-під срак, який вилазить, а потім він всіх роботів убиває. <laughs> Фенрир, Арес, е, цей Мендер, хороший Бліц. Ну, а якщо щось я пропустив, то можна заглянути у деяких у ютуберів. Ну, Локі, Фенрир, там, Бліц, я не знаю. Е, Локі, Фенрир, Бліц і Мендер. В принципі, це хороші. Оце краще збирайте. А от, ну, Деметр, як в мене зараз стоїть. Деметр він вже не для новичків. Мендер тільки для новичків, що Мендер Т три, а Деметр вже Т чотири. А тепер саме під кінець дивимося датападики. У мене, звісно, датападиків немає, тут Open Datapads, і тут будуть копитися всякі датападики. Тут можна глянути, що ви виграли, всяке, може, фігню. Кстати, не понял. А я не замітив, як я даже це виграв. Get Now — це донат. Тут він знаходиться. Ханкс Drifting Shipyard за токени. Апгрейд М К три, тут є М К один, це який сразу є. М К два він прокачується за, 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 за золото. Потім М К три якраз за один токен. Ну, вроде як так. І так же само тут можна лінійку токен по одному токену просрать, потому що тут може всяке говно випасти. Ну, окрім, конечно, супер гри. Самий хороший. Ну, тут я не скажу, що прям хороший корабль. Ну, таке собі. Корабль — це така штука, яка буде з неба фігачити по противниках. Турелі всякі можна покупати, тоже за апгрейд токени. То не сразу скажу, що прям імба. Ну, в мене отаке. Конечно, я начав тільки грати. У мене отакий. Ну, поз... непогано, кстати, турелька. Вона Станет противника, він е, застоє, він стоїть. І потім ще дамаг, блин, сорок тисяч, і ще корабль, блин, ну вісімнадцять тисяч, ну це сколько? п'ятдесят э, с чем-то там тисяч, ё-моё, охренеть прям можно, да? Далі, ну тут операції, Operation Event, Investing це говно, тільки, ну, про енергоблоки, золото, платіна, модулі там, бустери, ключі, золото. Непогано скажу. Просто тут треба оце проходити всяке. По п'ять всього лиш, да? Ну, непогано, ладно. А от Open Data, Data, Open Data, ну, блин, вообще. Ну, ё-моё, блин, вы издеваетесь надо мной. Да и над новичками, блин, тут донатить надо, вообще капздец. Тут донат просто надо, донатить. Это донат. Донатная помойка, как я там чув у одного ютубера. Я не скажу, что донатная помойка, ё, блин, мне оно вообще нравится, я он получив свого любимого робота, всякое. И он потом играє. А всі думають, як будто я читер. А нет, у мене ось такий робот. Охренительный, да, скажіть, блядь. Ка ёб моё, у мене скоро дванадцять, ой, один рівень МК два буде. <laughs> М, Блин, неплохо. Профіль, можна глянути, в якому ви клані, яка ліга, нік, I D. Кстати, можете мене додати, якщо хочете. У мене непоганий, непоганий ангар. Можу дуель з вами, я вас роз... знесу просто. Collector level, ну це, в принципі, е, якщо вас багато буде шмалять один і той робот або якась пушка, то буде накаплюватися і буде від той пушки або того робота менше дамага, е, менший ефект, якщо там, я не знаю, менше ефект тривалість і так далі. Commander це титул, в принципі, всяке не таке. Ну, титул, що вам розказують, просто титул. Буде е, коло вашого імені написано Commander, Чемпіон, там, Living Legend, е, Friendly, там, Адамант, е, Titan Slayer, Gunslinger. Короче, не можу перечисляти, там їх ще мільйони. Тут е, статистика. Ну, статистика, що тут теж розказують. Ну, як в, в одному шутері профіль і статистика. Тут скільки переміг, там і так далі. Дамаг нафігачив. Ну і ваш ангар, який ж прекрасний у мене новичковський аккаунт, ё-моё! Та ні, у мене це не новичковський, ось у мене охренительный просто, ті- р- этот, блин. А от про що він казав, Скірос. Ну, я всяке не можу вам розказувати прям.
Титли, про які я розказував. Ага. Чат, налаштування. Ну, тут ви самі розберетесь, я не хочу. <laughs> Ну, графіку там можна поміняти, настройки всілякі. Visible, включено. Е, Короче, оце як в мене зараз тут врубашено, можна перефігачити на свій аккаунт. Тут батл це битви, мод для битв можна нафігачити. Завдання за рекламу. Тут бонуси за просмотр реклами. Тут де друзья взводи дуельки. Оце колектор левел. Там клан. От в мене клан такий є. Можна, якщо, якщо хочете, можете підключитися. Ну, ні хрена себе много. Просмотр ліги. Новини тут всілякі. От. Скільки ж тут, блін. Магазин там все за донат, блін. А. Все тупо за донат. Короче, м, якщо вам це відео, надіюсь, воно було вам корисне, то, будь ласочка, ну я прошу вас, ну поставте лайк, ну підпишіться на канал, ну ядрён твою налево, ну просто поставте лайк, підпишіться на канал. Це дуже сильно допомагає мені в розвитті мого каналу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви хочете ще подивитися. Пока.